У Дніпрі відзначили працівників культурної сфери Дніпра, які попри війну продовжують підтримувати і розвивати місто. Серед них директорка музею історії Дніпра Олександра Бірюкова. Спокійна та усміхнена, ця жінка вміє тримати обличчя. Бачила, як тремтіли руки колег після обстрілів і сльози переселенців, які приходили до музею просто переключитись. І взимку 2022 року, попри все, тримала себе в руках, хоча на посаді директорки музею пробула лише 3 тижні, як почалась велика війна. Експозиції розбирали повністю, експонати запакували в захисні матеріали, вітрини стояли порожніми. У залі було лише скло і коробки.
В такому стані ми пробули, напевно, перший місяць, а потім ми вирішили щось робити, бо ми бачили на вулиці наляканих, розгублених людей, які продовжували приїжджати до Дніпра, і ми розуміли, що їм потрібна підтримка, допомога. Ми так трошки розклали експонати і ще з якимось там пакувальним матеріалом на вікнах, з скотчем. Ми вже потрошки почали, я пам'ятаю, в квітні ми вже почали проводити заходи і приймати внутрішньо переміщених осіб безкоштовно, ми їм допомагали.
Історію полюбляла з дитинства. Каже, її батько багато читав, цікавився минулим і, власне, передав цю любов доньці. Саме тоді дівчина зрозуміла, що хоче займатися історією професійно. Вона вступає на історичний факультет Херсонського університету, але одразу знає, що вчителювати не буде. Її мрія – робота в музеї. З Херсона вона приїхала до Дніпра і понад 10 років віддала Національному історичному музею.
І тоді вже було створено Музей історії Дніпра, і чесно, тоді я мріяла очолити це підприємство. І я дуже вдячна керівництву, яке мене призначило на цю посаду, яке повірило, побачило в мені якісь задатки, перспективи. І я стала директором Музею історії Дніпра.
Чи є взагалі в музеї експозиції місця вашої сили, можемо навіть так сказати, де ви особисто любите проводити увесь свій вільний час тут?
Взагалі, в цілому дуже люблю експозицію Музею історії Дніпра. Вона така сучасна, вона про сучасний музей, вона про сучасні підходи. Але є дійсно найрідніша, одна з найрідніших, тому що їх вже декілька, це, власне, простір лоцманів Дніпрових порогів. Він розташований в цій кімнаті. Чим він для мене такий цінний і важливий? Тому що він не лише для мене про реалізацію мрії, а ще й про виклики і про те, що ніколи не треба здаватися.
У 22-му році ця колекція мала переїхати до нового музею, але через війну будівництво зупинили, і вся експозиція тимчасово отримала новий дім тут. І в цілому після початку війни музей змінив підхід, стали більше розповідати про козацькі корені Дніпра, розвіювати міфи про те, що місто буцімто створила Російська імперія.
За роки вашого керівництва, які взагалі от такі значущі зміни відбулися? І які у вас плани взагалі на майбутнє, на розвиток? Чого б хотіли?
За ці роки, напевно, найбільші зміни – це взагалі Музей історії Дніпра став таким активним учасником грантових проєктів. І це дуже важливо для нас. Зрозуміло, що це ми молодий музей, нам важливо було заявити про себе і на науковій мапі України, і культурно-просвітницькій, і взагалі достукатись до громадян та до наших містян, закликати, збільшувати свою аудиторію постійно.
Музей не лише збільшує колекцію, створює нові простори, а й робить історію доступною і цікавою для всіх. Це й цифрові проєкти, інклюзивні екскурсії, книги шрифтом Брайля. А надихає всю команду ця вперта й наполеглива історикиня з Херсона, яка давно зробила Дніпро своїм домом і яка колись так мріяла працювати в музеї. Сергій Скрипник, Юрій Даницький, ДніпроTV.